Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги набір мітчиків та плашок. Це ідеальне рішення для різьблення в домашніх або професійних умовах. Включає інструменти для нарізання внутрішньої та зовнішньої різьби розміром від М3 до М12. Виготовлені з високоякісної сталі, тому забезпечують точне та чисте різьблення. У комплект входять прямі та конічні варіанти для різних типів отворів. Підходить для ремонту зірваних різьб, виготовлення нових деталей або технічного обслуговування. Набір зручний у використанні як для майстрів-любителів, так і для професіоналів.